У рамках всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства» чернігівські правоохоронці продовжують інформувати населення про заходи, які дозволяє вчиняти національне законодавство в сфері запобігання та протидії домашньому насильству. На жаль, постраждалих від гендерно зумовленого насильства постійно звинувачують у тому, що вони опинилися не в тому місці, були непристойно вдягнені, ідентифікували себе з певною групою, самі довели кривдника до цього або винесли на загал домашні проблеми. Так не має бути, наголошують правоохоронці. Насильство, незалежно від того, вчиняється воно публічно або приватно, є неприпустимим і порушує права постраждалої людини.
Коли поліцейські отримують повідомлення, е, оператор лінії сто два фіксує це як домашнє насильство, і неважливо, е, що там повідомляють лише про фізичні які, якісь певні дії. Якщо особа повідомляє, що мене ображають словесно, або що її е, намагаються в фінансовому плані утискати, так, то це, така подія буде кваліфікуватися як подія домашнього насильства.
Якщо ви постраждали або стали свідком домашнього насильства, негайно викликайте поліцію. Правоохоронці повинні відреагувати на ваш виклик. Після цього поліцейські проводять роз'яснювальну бесіду з кривдником та роз'яснюють постраждалій особі про її права та приймають від неї заяву.
В більшості випадків, якщо факт дійсно підтверджується, що така подія мала місце, фіксується в протоколі за статтею сто сімдесят три прим два і виносять терміновий заборонний припис з певними вимогами, дивлячись на те, який рівень небезпеки загрожує наразі постраждалій особі. особі.
Протягом дві тисячі двадцять третього року поліцейські зафіксували десять тисяч двісті п'ять повідомлень про домашнє насильство. Порівнюючи з аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого року, кількість звернень зросла майже на п'ять тисяч. За результатами повідомлень протягом дві тисячі двадцять третього року розпочато двісті двадцять кримінальних проваджень про домашнє насильство за статтею сто двадцять шість з позначкою один Кримінального кодексу України про домашнє насильство, яка передбачає покарання громадськими роботами або арештом до шести місяців, або ж обмеженням волі на строк до п'яти років, чи позбавленням волі на строк до двох років. Майже сімдесят відсотків проваджень вже направлені до суду з обвинувальним актом.
Відбулось домашнє насильство. Чоловік, виходить, дружина пішла з дітьми гуляти, ну і трошки пізніше прийшла до, додому. Ну, чоловіку це не сподобалось, він почав лаятись, от, виражатись нецензурною лайкою, і також фізичне насильство завдав, дав їй ляпаса. От, е, жінка викликала поліцію, ми приїхали.
Бувають випадки, що і жінки вчиняють над чоловіками насильство, здебільшого психологічного характеру. Та такі випадки не такі часті, як випадки, у яких кривдником виступає чоловік. На виклик про домашнє насильство виїжджає мобільна група.
У нас є засоби індивідуального захисту, бронежилет, каски. От.
Возимо завжди з собою. Така іграшка, якщо неблагополучна якась сім'я, або ще щось, треба дитину заспокоїти, або ми можемо подарувати іграшку.
Правоохоронці вкотре закликають не мовчати потерпілих від домашнього насильства. Пам'ятайте, ви не самі і ви не винні в тому, що з вами сталося. Звертайтеся до поліції, адже тільки ви можете розірвати коло насильства.